Це та сама будівля на вулиці Глінки, де напередодні загинула 13-річна дівчина. За словами поліцейських, сюди вона прийшла зі своїм другом 16 років.
Коли вони піднялися на верхній поверх, дівчинка спробувала пройти по стіні, також напівзруйнованій, впала та отримала тілесні ушкодження, від яких загинула на місці.
Поряд з будівлею дитячий майданчик. Вхід до аварійної частини будівлі відкритий. Місцева жителька Ольга Валюх розповідає, неодноразово бачила, як туди ходять діти.
Это плацдарм для того, чтобы сюда приходили наркоманы, колятся здесь бесконечно, там шприцы, ну и дети. Не будешь же с ними находиться все то время, пока они гуляют. Но моя дочь, я спрашивала, говорю: "Вы видели?" Они говорят: "Нет, это не из нашего двора. Дети, видимо, пришли просто погулять".
Місцева жителька Рима Волова каже, неодноразово писала листи до міської влади, просили закрити вхід до занедбаної будівлі.
Обращались местные власти, еще Дунаев был. Он сказал, это частная собственность. Мы к нему не имеем никакого отношения. В горисполком обращались, к депутатам обращались, писали, отписки дают и все.
Заступник керівника Лисичанської військової цивільної адміністрації Станіслав Мосейко від жодних коментарів щодо занедбаної будівлі відмовився. Журналісти Суспільного направили інформаційний запит. Відповідь на нього ми озвучимо у наших наступних випусках. Поліцейські за фактом загибелі неповнолітньої дитини відкрили кримінальне провадження.
За цим фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого статтею 115 Кримінального кодексу, це навмисне вбивство, але з позначкою «нещасний випадок».
За словами Тетяни Кириленко, минулоріч у Сєвєродонецькому районі поліцейські зафіксували 26 летальних випадків за участю підлітків. Цьогоріч станом на сьогодні таких випадків 9. Владислав Уколов, Олександр Голенко. Новини на Суспільному.